Консультація для батьків. Що потрібно знати про укриття в будинку? У різних областях України лунають сигнали тривоги, які сповіщають населення про повітряну небезпеку. В цей час рекомендовано слідувати в сховища. Не всі мають змогу спускатися в укриття. Пропонуємо вам поради, як убезпечити себе вдома під час тривоги. З укриття має бути щонайменше два виходи. Підвал чи гараж з одним виходом – це пастка, адже його може завалити уламками будинку. Найменш безпечні нижні та верхні поверхи. Снаряди та кулі під час влучних боїв можуть потрапити на перший, другий поверх. А от останні у небезпеці під час повітряних загроз. Не всі прогони між поверхами є безпечними. Це залежить від типу та віку будинку. У цегляних будинках це одне з найуразливіших місць. Панельні будинки можуть скластись, мов картковий будиночок. В каркасних сучасних будинках під час руйнації більша частина все одно триматиметься на каркасі. Опорні стіни товщі. Якщо будинок буде валитися, біля опорної стіни залишиться безпечний трикутник. Правило двох стін. Від вулиці вас має відділяти щонайменше дві стіни. Зазвичай це тамбур, коридор та передпокій, тому що одна, ймовірно, зруйнується від удару, а друга вбереже від уламків стіни та скла. Ховатися потрібно подалі від вікон та міжкімнатних дверей зі скляними елементами. Вікна в квартирі потрібно щільно закрити, бажано заклеїти їх плівкою або скотчем. Ванна кімната – надійне місце, якщо тут немає газових труб. Зазвичай вона знаходиться у глибині квартири та за кількома стінами, і там немає вікон. Якщо ж у ванні є вікно, уламки можуть поранити. Те саме стосується коридорів.
У приватному будинку безпечнішим є перший поверх. Потрібно пам'ятати, тут між вами та вулицею також повинно бути дві стіни. Якщо підвал приватного будинку не обладнаний під укриття, перебувати в ньому небезпечно. Що робити, якщо опинилися під завалами? Покличте на допомогу та повідомте, де ви знаходитесь. Спокійно чекайте, поки розберуть завали. Якщо вас ніхто не чує, спробуйте вивільнити руки та ноги. Оцініть навколишню обстановку. За можливістю розберіть завали. Намагайтеся не зачепити те, на чому все тримається. Якщо це неможливо, то терпляче кличте на допомогу. Пам'ятайте, не нехтуйте сигналом «Повітряна тривога».